Е, бачимо ми радіатор Газ п'ятдесят три. Він вже своє отслужив, можна говорити, зараз скажу по чому. Е, так, нижню горловину я заварив, там де бігло. Це ж ми бачимо у верхній частині. Е, тут було замазано холодною сваркою, як то кажуть, заліплено. А, тут тріщини. Тріщини, мікротріщини. Е, зараз я її зачистив, тут запаяю. Це, як дивитися, то це з одної сторони, з лівої. А це дивимося і з правої сторони. Що ми бачимо? Оце ж теж це ці мікротріщини повністю. Оце сюди теж воно буде бігти. Це ще треба води набрати скільки в верхній частині. От. І воно буде бігти. Бо я зразу його як беушно положив. Ще та й низом оцім було. Бо я сказано було заварити тільки горловину, але потекло зразу тут, в цьому місці. От, то я через це думаю, зараз тут попробую теж його запаяти. Ось зараз от відхилив метал кріплення.
Тим часом рятувальники завершили пошуки тіл під завалами гуртожитку на Салтівці, який окупанти поцілили «Іскандером» п'ять днів тому.
І такі ми бачимо там тріщини, що, що зможу, те достану.
Кількість жертв обстрілу цього та ще одного гуртожитку в Слобідському районі Харкова сягає двадцяти п'яти людей, серед них дитина.
От. Попробую зараз я запаяти.
Поранених.
Так, одну сторону запаяв. Ще та й що тут дивиться, да? І як воно так наложено. А другу сторону. Другу сторону теж запаяв, але вон який отвір. Одломилося шматок цієї бронзи, яка була ламана. Це в цьому місці повністю дюрка. Це називається радіатор. Повністю геть. Якщо припаяю, то припаяю. Це ж називається верхня частина. Попробую, що тут запаять. От таке. Це ж тут я запаяв мікротріщини. О, а тут ось давай опаювати, ага, а воно одломилось. Воно просто прогнило, як я показував. І це тут зараз я зачистив. І глибока така щілина. Ой, запа- запаяємо, то буде запаяно, ні, то буде ліпити пластилін.
Так, ось я наложив пайки. Чималий слой, якщо так дивитися. От. Думаю, буде держати. Оце те, що відвалилось, воно просто прогнило, одгнило. Вломилося, її ліпили пластиліном чи тею холодною сваркою. Ну що, попаяв, перекидаю, зараз заповню водою і будемо бачити. Думаю, все буде добре. Е, скільки не пробував опаювати, прийшлось розрізати це кріплення повністю. Тому що це зверху, скільки воно тут бігло, сюди воно. Іначе я добратися не було, доберуся, але ні. Це прямо дзюрком біжить, оце в цьому місці. Це зараз мені треба його ще тут запаяти. Тому що іншого виходу я не бачу. Треба було, казав, робив, робив, та й оставити так, теж не цікаво. Оце ще залишилось. Потім прихватимо. Пробуємо, це вже оста... останній штрих. Це якраз на цьому кріпленні, що я відхилив. Ось, диви, яка тріщина. Хіба воно це буде, зробиш ти йому що-небудь. Це просто від вібрації. В чому стояло. Казав, це вже шосте місце. Це називається вже третю годину ковиряю з цим радіатором. Зробіть із гамна конфетку. Так ось запаяв цей промежуток зараз. Ось те, що було з двох сторін. Це епоксидкою чи з усім мастили, порозбивав його, тому що воно нічого не держало, бігло, я тільки перекинув бігло. Зараз попробую заливати водою. Я показав я шосту частину запаяв, наливаю воду, знов капає. Напротив ще яка тріщина. Це вже я останній раз, більш паять не буде, якщо десь покапає, все. Два, дві з половиною години морочусь. Це називається вже старе. Це мікротріщини, потім тріщини, через те воно працювати, його треба викинути, цей радіатор. Последній штрих, це вже точно.
Так, заварив і другу сторону.
Сьогодні ж окупанти обстріляли одразу шість населених пунктів на Запоріжжі.
Щас заваримо і будемо заливати.
Як наслідок зруйновано спорткомплекс, комунальний заклад, де проходили реабілітацію.
Так, заварив, зібрав.
Півтори доби. Харків готують до можливих терористичних атак. У місті посилено фільтраційні заходи, збільшено.
Так, ось ми бачимо, що вже знов тріщина, це вже восьма. Це вверху. Залив водою. Пожалуйста, низ. Куди я вже не заберусь. Це вже без, безтолково. Тільки время три часа потратив. Викинуть його, що робиться. Знизу в двох місцях. Це не годиться воно. Воно своє вже жило, як воно кругом тріщина, тріщина, тріщина. Ще, ще де міг добратися, ще міг би тут заварити. А що тут? Я вже тут, як я залізу туди? Оце особливість тут внизу. Воно желізно, чорним металом приварене до бронзи. Я ж до його не доберусь ніяк. Це все викинути його треба. Все, на цьому конець.